Коли зведуть Галицький міст? У місцевої влади були амбітні плани відкрити його вже у грудні 2022 року. Після того, як об'єкт включили в програму "Велике будівництво", роботи співфінансувалися коштом Івано-Франківської МТГ та держбюджету. Утім, повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло свої корективи. І зараз громада будує міст своїм коштом. Більша частина робіт з його конструкцією, кажуть підрядники, уже завершена.
Щоб його закінчити, нам залишилось надвинути, зібрати, потім надвинути ще металеву прогонну будову на 73 метри. І близько 30 метрів ми вже збираємо на той стороні, де розв'язка, на місце без надвигання. Збираємо і монтуємо цей метал. Потім буде дорожня частина, ізоляція, асфальт, освітлення, водовідвід треба ще доробити, ми його вже розпочали. Робити рештування і все.
Однак, каже Володимир Боголій, завершити будівництво конструкції Галицького мосту у межах діючих договірних цін тепер неможливо, адже повномасштабна війна спричинила багато економічних трансформацій і суттєве здорожчання матеріально-технічних ресурсів. Крім того, окремі будматеріали наразі не виготовляються в Україні.
Договір був підписаний у 2017 році. Конкретний приклад – це металоконструкція. Тоді коштувала 35 тисяч за тонну. На даний час вони коштують 200-210 тисяч за тонну. На жаль, виробники, які виробляють арматурну сталь, вони вже більш налагодили виробництво, постачання, також бетон. А от металоконструкції таких мостів, на жаль, ще не дуже налагоджена. Вони це все відпрацьовують, відбудовують і обіцяють в цьому році налагодити виробництво для того, щоб і нам поставити метал, і другим. Вихід з ситуації один – це розірвання угоди. Проєктувальники будуть перераховувати це все.
А ось закиди громадськості щодо того, нібито конструкція мосту ще не добудована, а вже заіржавіла, підрядники рішуче відкидають. Пояснюють, причина в деталях технологічного процесу і обіцяють, згідно з проєктом, її згодом погрунтують і вкриють антикорозійним захистом.